Вітаю! Ви на каналі Відпочиваю, працюю, творю. Сьогодні хочу показати свій перчик, той, що я посадила на зиму. Тут у нього вже ось прям потовщав як стовбур. Прям таке стебло стало дуже-дуже товсте, і воно починає дерев'яніти. Тобто, як бачите, переходить у одерев'янілу форму. Тобто мій перчик звичайний перетворюється в перцеве дерево. Ну і тут уже ось маю такі вже сформовані гілочки. Бачите, цей перчик один я забрала додому. І так, через 3 тижні він уже виглядає. Кому цікаво буде і корисно, як створити в домашніх умовах, вірніше виростити перцеве дерево, підписуйтесь на мій канал, переходьте, дивіться, експериментуйте разом зі мною. З вами була Людмила. На все добре!